Друзі, вже дуже давно хотів записати одне відео, тому що дуже багато людей кажуть, що в Канаді дорогі продукти. Ось, я хотів би з деяким з моїх підписників, хто спостерігає за мною, хто живе десь в Європі, в Україні, можливо, хтось живе в якійсь азіатській країні, взяти десь двох-трьох людей з різних країн, купити однакові продукти і зрівняти ціни. Як вам така ідея? Кому було б цікаво? Напишіть, чи цікава взагалі для вас така тематика. Буду вдячний за ваш зворотній зв'язок. І напишіть також, кому цікаво зі мною поучаствувати в такому, там, купити м'ясо, яйця, ну, картошку, щось такого плану. Ну, саме таке от стандартне, що купують українці в будь-якій країні. Ну, наприклад, там, ту саму гречку. В Канаді, звісно, гречка, ну, дороговата. Це да. Вот. Так що, будь ласка, лайки, коменти, подписочка, подписочка. Вот. І сподіваюся, скоро вже з кимось ми знімемо відосик, тому що дуже давно вже хотів таке зняти, і самому цікаво, яка ж різниця, от, взяти зарплату, взяти ціну продуктів, от скільки людина може собі дозволити. От якщо взяти по відношенню до зарплати, чи дорогі продукти, чи навпаки дешеві.